Так, всім привіт з Верхівцева. Сьогодні у нас ранок 18 грудня. <clears throat> Хороший чудовий день. Сидю я в агрегаті, який в простонароді прозвали Людоєд, не знаю чого. Ну, це у нас КрАЗ 250. Це у нас буде такий проект на каналі. <clears throat> Я вам обіцяв розповісти про те, що можна мені вже їздити і не переживати ні за що. Так от, завдяки цьому агрегату я можу їздити і не переживати ні за що. Якоби я так думав. О, не знаю навіть, з чого почати. Да, ну по традиції каналу треба почати з того, що я должен сказати, що продається, що продалось, що не продалось. Peugeot не продалось, будемо доробляти. Заваримо диференціал, не хочу я нічого купувати, всі ціни луплять скажені. Хочуть купити подешевше, продати подорожче, ну, хай так буде. Хай займаються, хай працюють люди. Ну, мене цей варіант не устраює, зробимо по перекупськи, як я казав в попередньому відео. Таврія не продалась. Є пропозиції обміну, ну <clears throat> подивимося. Надо її все ж таки поставити на ход і зробити їздову, тоді буде веселіше. Так, поки я буду вам балакати, я накачаю воздуху йому. Так, яка ситуація у нас? Влаштувався я на роботу, щоб можна було спокійно соватись, щоб всі розуміють для чого. От. Начебто, думаю, все гаразд, кажу вам, що розповім, що все там лайків набереться, коментарів набереться. Ну, в принципі, не набралось і ладно, все одно треба розповісти, тому що це ж не годиться. Коли накипає, накипає, треба виговоритися. Так от, скажімо так, це відео буде про те, що виговоритися треба. В общем, влаштовуюся на роботу. Дають мені бронювання. А через 2 дні ТЦК чогось мене вкидує в розшук. І навіть собака з поліцією приїжджала.
Хотіли вже в'язати. Но так як бронювання є, вони сфоткали і начебто сказали, все вирішиться. Вирішилось через 4 дні. Ну, оці 4 дні це треба було сидіти на іжогі. Це теж якби. На що це робиться, я не розумію. Ну, така ситуація є. Чому вона є? Я поясню, до речі, можливо, комусь буде цікава ця інформація. Тому що отак от людина може навіть не знати, що в нього статус розшуку там або ще що-то. Тому що у нас все так устроєно, влаштовано. Влаштовано так, щоб добить, загнобить і морально уничтожить, і все остальне. Трошки крик душі. Так. <clears throat> Розповідаю. 28 листопада я односю свої бумажки на бронювання в ТЦК. А 30 числом мене кидають в розшук. Чому? Тому що я отримав раніше на 10 днів повістку по Укрпошті, яку я також одніс. Но автоматично, хоч одніс, хоч не одніс, програма кидає всіх в розшук. Так що, хоч ви її не отримали на пошті, хоч що, буде у вас також статус розшук. Тож, в принципі, дивіться самі, як бути в цій ситуації, я не знаю. Но зараз 18 грудня. Я знаходжусь у місті Київ. Київ. Зараз треба їхати в Житомир, потім з Житомира опять на Київ і наступним днем їду додому. Це відео, мабуть, ви побачите вже в п'ятницю, коли я приїду з командировки, тому що тут в общежитті нема ні Wi-Fi, нічого, а по мобільному загружати відео це, ну, в мене нема скільки сил і нервів. Ну і от 18 грудня, у мене сьогодні день народження. Да, будете дивитися в п'ятницю, це у нас буде 20 грудня. Ну що ж зробиш? Отак от я відмічаю, як перекуп, самий настоящий, я відмічаю день народження. Отака от у нас реальність. Не вдома, не з шашликом, а хто зна де і хто зна як у кразі. Ну нічого. Я сподіваюся, що можливо, коли же ж воно закінчиться, те, що ботекс не Непонятне чудо начало. І те, що клоун не хоче ніяк закончити, воно все-таки закончиться. Не може воно длитися вічно, тому що ставимо лайки, підписуємось на канал, і я думаю, що тут в мене командировка на 4 дні. Тому я думаю, всі, хто там просить по вайберу, скинь фото, ще що-то, і я цього не роблю, я не можу просто фізично цього зробити. Тому що в мене отака робота появилась, тобто хобі появилось отаке. Ну, я думаю, що віднесетесь з поніманням. А там побачимо, що воно буде. Ну, на сьогоднішній день в мене так. Торгувати ніхто не перестає. Просто це трошки, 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 може не так швидко, не так. Не з такими обертами, як було до цього. Оберти будуть, але трошки менше. І все ж таки, можливо, в суботу вже поїдемо по Опеля таки. Той, що ніяк не заберемо. Евакуатор на ходу, евакуатор у нас також в продажі. Тепер ви можете розуміти, чому він в продажі. Тому що, ну, їздити на ньому ще зараз регулярно не можу, щоб техніка не стояла і не доходила до стану такого, як там написали Таврія, як можна довести авто до такого стану. От вам отакі <clears throat> моменти і доводять техніку до такого стану, як коли вона не їздить. Тому не хочеться цього зробити. В евакуатор вкладено душа, гроші, все вкладено. І що будемо робити? Чому я його продаю? Тому що мені його проще продати, придбати новий варіант для постройки іншого. А за цей час, можливо, щось поміняється у нас в країні. Звісно, на ліпше. І тоді вже будемо опять соватися, так як було раніше. З тими обертами, а то, можливо, і більшими. <clears throat> А зараз, я ж кажу, все буде, но не так швидко. Тому що ми вже не вільні, но сильні, це точно. Тож, в принципі, все. Всім удачі, всім пока.